Друзі, привіт-привіт! Давненько мене з вами не було. Е, сьогодні ми моделювати з вами нічого не будемо. Я хочу вам показати ту розробку, яку я нещодавно зробив. Я довгий час не був в ефірі, не викладав жодних відео, але я займався трошки таким невеличким самонавчанням. І навчився писати плагіни. Я скажу, що я не став програмістом, але за допомогою чату джі пі ті, за допомогою штучного інтелекту, це дійсно можливо робити. І колись в мене вже було одненьке відео, я якраз в той момент, коли він тільки з'явився, я анонсував, що там мені сподобались деякі речі. До сьогоднішнього дня я вже зміг написати повноцінні плагіни, які працюють. Я не знаю, як ці плагіни вам зайдуть, не зайдуть, вони сподобаються чи ні, але я вас попрошу, я вам ці плагіни всім роздам. Всі, хто підпишеться на канал, всі, хто перейде за посиланням під відео, за посиланням на наш телеграм-канал SketchUp Ukraina, ви всі отримаєте плагіни на тестування безкоштовно. Роздаю, тестуйте, пробуйте, задавайте питання, давайте зворотній зв'язок, буду дуже вдячний, якщо ви будете ділитися своїми враженнями, своїми думками. А ще краще давайте якісь ідеї і будемо вдосконалювати, якщо дійсно ці плагіни всім сподобаються. І так, був довгий вступ, показую на ділі, що це таке. Почнемо з першого плагіну. Перший плагін, ну, в даному випадку в цьому списку, в якому він є, видалення прихованих об'єктів. Що це означає? У нас є, ми моделюємо там меблі, наприклад, да, або групами, або компонентами. І в даному випадку я показав тут два варіанти. Ось дивіться, у нас верхній модуль – це група, нижній модуль – це компонент. І всередині компонента більшість – це все компоненти, є там деякі групи, але в основному це компоненти. І, а тут групи. І дивіться, бувають моменти, коли ви змоделювали кухню, будь-що, неважливо, приміщення, кухню, якесь обладнання, неважно. Ви багато речей приховуєте в ієрархії для того, щоб було зручно, ну там, наприклад, ось тут фурнітура, якесь позначення, описи, якісь мітки, якісь зайва геометрія. Приміром, є от фрейми, да, тобто це такі ну, рамочки, якщо хто слідкував за відео, то ви розумієте, про що йде мова. Тобто якась певна геометрія, якісь певні приховані об'єкти, які нам не потрібні, для, приміром, для дизайнера ви хочете передати потім очищений файл. Або, наприклад, ось тут. У нас в цих ніжках є приховано три види ніжок. сто, сто п'ятдесят і двісті, здається, двісті міліметрів. І нам ці всі зайві, ця зайва геометрія, ви коли конвертуєте файл в якийсь інший формат, то вся геометрія, яка навіть була прихована, вона також залишається в файлі. І комусь потім прийдеться зайві рухи робити. Тому ми зробимо такі речі, як одним кліком ми видаляємо все, що в нас приховано. І видаляються приховані групи, компоненти або приховані теги, тобто шари.
разом з вмістом. Тобто, якщо в нас є якийсь певний шар і всередині, ось, наприклад, шар каркаси, да, ось ці каркаси, вони також з'являються, да, ось вони відображаються. І все, що на цьому шарі прихованому лежить, воно все буде видалятися. Ось, приміром, тут у нас є порожні шари, лишні, зайві, да? Я якраз таки обновлю. І вони також видаляться. Натискаємо клавішу. Програмка виділяє ті об'єкти, які хоче видалити. Запитує вас, чи будете видаляти. Натискаємо ОК. І воно все видалилось. Почистилось. Бачите, лишні теги видалились, і лишній вміст, який був прихований, він також видаляється. Це у нас такий перший плагін. Другий плагін у нас видаляє за іменем або за виділеними об'єктами. Що це означає? Ми, коли натискаємо на цей плагін, випадає таке віконечко і запропоновано або напишіть руцями, що ви хочете видалити. Ну, приміром, давайте видалимо не ручками, а ну, давайте наглядніше. У нас є в кожному, ось дивіться, в кожному, якщо так розкривати кожну детальку, у нас є бокс, так називаємий. Це прихований цей бокс, в якому... А, вибачте, якщо я видалю бокс, видалиться повністю вся група. Не, не вдасться так зробити. Давайте я зроблю відміну попередніх дій. Да? Ось. І ми видалимо, приміром, всі мітки хочемо видалити за допомогою такого плагіну. Тобто цей плагін, він знаходить всі об'єкти з однаковим іменем по всій ієрархії об'єкту. Натискаємо «Видалити», і він їх видаляє. Або, приміром, ось фрейм. Це ці приховані рамочки, які є навколо об'єкту, навколо груп. Знайти. Він знаходить. Зараз я не так. Обнулити треба. Запускаємо плагін. Виділяємо те, що ми хочемо, ми його знаходимо. Ось воно у нас познаходило, повиділяло все, що планується видаляти, і нажимаємо видалити. Натискали. Об'єкти видалились. Це такий другий плагін. Ви поекспериментуєте, тут буде у вас час, я вам цей плагін залишу. Далі, коли ми працюємо з плагіном А Б Ф, буває таке, що він, ну не буває, він розставляє повністю на всіх детальках нумерацію, і знову ж таки, коли потрібно видалити цю нумерацію, обнулити, прибрати, воно зайве. Або, або, наприклад, ви вже маєте якісь файли з номером. Приміром, номер, підкреслення, там якісь зірочки, нахилені лінії тощо. І ось у нас є такі ієрархія, і, і приміром, таких сотні назв, і вам потрібно ці всі цифри, зайві символи прибрати. Натискаєте одну клавішу, і всі імена очищаються від зайвих символів і літер, і цифр. І таким чином У нас стає чиста ієрархія. Наступний плагін видаляє отакі от розміри. Приміром, ви поставили багато розмірів на різних детальках, на об'єктах, і вони вам заважають. Є плагін, який приховує розміри. Ось, приміром, ось такий плагін. Ось в мене тут внизу. Містер Хайд. Він приховує, але він їх не видаляє. Якщо потрібно видалити, натискаємо клавішу і вони видаляються. До речі, поки я готую зараз це відео, прийшла така думка, що можна було б доробити або цей плагін, або окремим, або зробити його універсальним, щоб можна було вибирати, що саме видалити. Приміром, додати до видалення і розміри, і ось такий текст. Поки що в цій версії плагіну цього немає, але знову ж таки я буду слухати ваші побажання, коментарі, і тоді будемо дороблювати. Наступний плагін конвертує всі, всі компоненти в групи. Ось у нас є компонент, є група, а нам потрібно, приміром, всі, все, щоб було групами. Натискаємо одну клавішу, автоматично все сконвертувалося і перетворилося на групи. Ось таким чином. Далі, як для мене, оце зручний варіант перейменування компонентів або груп. От, приміром, у нас є бокс. Поки що це бокс, а не тумба. Хоча це могло бути якоюсь тумбою і було, ну, назвати правильно. Що я зробив? Мені, мені так зручно. Е, виділяємо те, що ви хочете перейменувати, натискаєте цей плагін. Він запитує, на яку глибину ієрархії ви хочете робити перейменування. Я зараз відключу і покажу вам. Що це означає? Є головний об'єкт, є вкладені об'єкти, і є ще матрьошка, як то кажуть, глибше, глибше і глибше. Вкладена всередину. Приміром, ось панель, бокс і так далі. І ви можете задавати глибину перейменування. Давайте я поставлю нуль. Це означає, що ми з верхньої, саму, тільки саму верхню, е, верхні об'єкти, тобто головну, головна тумбочка тільки буде перейменовуватись. Воно нас запитує, воно у нас її виділяє, той об'єкт. Е, верхня, верхня тумба. Окей, перейменована. Якщо ми хочемо перейменувати і назву верхньої тумби, і потім ще все, що знаходиться всередині, виділяємо, натискаємо, вказуємо одиничку. Тобто наступна е, ієрархія після нуля. Воно буде у нас пере-, запитати перейменувати верхню групу. Наприклад, ми хочемо залишити це ім'я, нічого не будемо робити. Натискаємо ОК, воно опускається нижче. Плагін перебирає повністю весь вміст, що знаходиться тут. Приміром, верх у нас так і залишиться верхом. Натискаємо ОК. Ліва, ліва панель. Можна не переміщати клавішу, мишку, відразу натискаємо Enter на клавіатурі.
Плагін виділяє наступну детальку, низ, Enter, наступна деталька, це полички в нас, полиці, Enter, наступна деталь, правий бік, Enter. Фурнітура, ну, приміром, комар так нехай залишається. Все, перейменування закінчено. Така ж процедура, приміром, з нижнім. Теж будемо перейменовувати два рівні всього-навсього. Тумба нижня. Там, чи модуль нижній, окей. Що у нас виділення пройшло? Це у нас цоколь. Цоколь два. Лівий бік. Полиці залишаємо. Правий бік. Е, так, цоколь. Цоколь один. І дно, скоріш за все, бо я не подвинув віконечко. І опори. Окей. Перейменування завершено. Ось таким чином, як на мене, зручно перейменовувати. До речі, якщо звернете увагу, опори повискакували всі зайві опори, які в нас є. І, і більші, і менші. Чому так, не зрозуміло. Да. Ось, приміром, ви, знову ж таки, це варіант до того, щоб почистити. Так. Приховаємо і ще ось тут. Ось приховані, приховані елементи можна видалити. Окей. Це немає. Так, і ще два цікавих плагіни. Я нещодавно, до речі, в нашій групі Telegram анонсував ці плагіни, але було, не, не вистачає, в тому анонсі не вистачало декількох. Я два плагіни сюди додав. Що це означає? У нас є, є, є варіант, коли, приміром, десь ви необережно щось моделювали і порухали, приміром, детальку чуть-чуть в бік. Ну, навіть на один міліметр. Не, не видно, не, не бачите, але коли у вас є така бідося, ви хочете за допомогою А Б Ф проставити фурнітуру, а вам воно червоним підсвічує, ви не знаєте, в чому прикол, чому, яка проблема, що робити, не знаємо і так далі. Допоміжний плагін, який виявляє такі от недоліки, е, деталі, які, приміром, посунулись на незначну відстань, навіть на нуль цілих п'ять десятих міліметра взагалі не, не, не знайдете візуально. Натискаєте цей плагін, і він, він вам підсвічує на півтори секунди. Ну, я виставив такий час.
До речі, півтори секунди, альо, що ж ти не скидаєшся? От бачите, до речі, прикольно те, що живий плагін е, працює в онлайні з помилками. А насправді не розумію, чому так. Тестував, все працювало. Е, колір має скидатися до замовчування на той, який, який був назад. Ну, мається на увазі, що цей плагін, він підсвічує детальки, які одна на одну насовуються. Або, приміром, це, це ось цей плагін, передостанній, підсвітка компонентів, що перетинаються. Або ще може бути момент, коли у вас деталька, вона не перетнулася, а вона чуть-чуть повернулася, приміром на один градус. І ви її теж не бачите, не побачили, що таке трапилось. В такому випадку, от якщо я в такому, таким чином її повернув, в такому випадку цю детальку плагін A B F пропустить. Ні, не пропускає. Отлично. Теж червоним підсвічує, в чомусь проблема, показує і так далі. Коли ми натискаємо, то ця деталька вона не підсвічується оцими кольорами синій і помаранчевий, бо вона, вона не перетинається, але вона обернена. І от всі детальки, які обернені, вони також підсвічуються. В принципі, навіть деталь, яка буде знаходитись ось тут, ви її чуть-чуть повернете, навіть отак. І вона вже буде підсвічуватись. Ні, прикольно. До речі, я не тестував цей варіант. Бачите, скільки у вас буде роботи? От давайте так поверну, подивимося. Так, а так працює. Тобто треба ще в деяких площинах попрацювати з плагіном, щоб він підсвічував детальки, які обертаються. Ось є такий момент. І ще з бонусом покажу один, один плагін, над яким я зараз працюю. Я не знаю, чи він комусь зайде, чи він потрібен. А можливо, комусь і буде ідейка цікава. Це я так навмання зараз виставляю певні фігури. Ну, уявіть собі, що це буде приміщення зі стінами там, і ви щось там, вам потрібно щось виміряти, якісь відстані і таке інше. І є, є такий інструмент, зараз я його запущу. Я не підготувався, хотів показати вам. Я думаю, що всі знають, що це за інструмент, і ви зараз вгадаєте.
Ось ми маємо такий от віртуальний, віртуальний лазерний дальномір, за допомогою якого ви можете вимірювати відстані. Е, замість Dimension стандартного інструмента можна отак от швидко продивлятися відстані між поличками, приміром, між тумбами, між шафами. Де в нас там, от, наприклад, отак от зліва направо. От ширина внутрішня, відстань між поличками, або відстань від нижньої до верхньої шафи. Зараз ми так от ось до полички, наприклад, до, на глибину. Або ось тут, так поставлю. Теж, до речі, треба, щоб... А, ось так, триста сорок п'ять, триста п'ять міліметрів є. Або на великій відстані між великими стінами, між колонами і навіть ті, які є під кутом. Якщо ми під кутом поставимо, то ось таким чином працює і змінюється розмір. І плюс додатково об'єкт, на який ви наводите мишкою, він підсвічується кольором. Зараз я вимкну підсвічування ось таким чином. Показується відстань. І внизу, якщо побачите, от площа поверхні, на яку ми наводимо двадцять п'ять з половиною квадратних метрів майже, периметр поверхні двадцять метрів, і відстань, ось приміром, коли ми робимо замір ось тут між поличками, да, відстань до цієї точки нижньої, куди я навожу мишку, сто шістдесят вісім міліметрів від підлоги. Периметр поверхні, о, тут у нас, до речі, неправильно рахується периметр поверхні. Я цей момент вже наблюдав. Я знаю, що це. Це коли після роботи одного плагіна не працює інша ерунда. Е, є над чим працювати. Я зараз групую новий об'єкт, піднімаю його вгору. Ну, приміром, ось так. Ось і ось між, між поличками показується варіант. Воно, до речі, не працює, бо зі скопійованими об'єктами ще чомусь воно не працює так, як потрібно. Буде над чим мені попрацювати. Так, є. Тепер ці окремі об'єкти, це не є копії. Ось дивіться, от лазер між поличками вісімсот, між цими шістсот шістдесят три. Так, а до підлоги сімсот, сімсот десять, тисяча п'ятсот сорок сім і так далі. І в даному випадку тут вже працює нормально. Тут показує площа нуль цілих шість десятих метра, три тисячі двісті двадцять п'ять міліметрів периметр. Ось давайте і перевіримо, як воно у нас рахує. Периметр три тисячі двісті двадцять п'ять міліметрів. Ось тут ми бачимо периметр. Площа поверхні. Зараз подивимося.
нуль цілих шість десятих метра квадратних. Ось таким чином. Ну, це я буквально пару днів тому е, зліпив цей плагін, над ним ще треба працювати. Але ось є така ідея. Я на рахунок подібної схеми хочу зробити ще такий кутомір, який буде вимірювати кути між точками. Ось тут, наприклад, де ми, куди ми ближче мишку підведемо, ось тут буде показувати, який градус у нас на якихось криволінійних поверхнях можна таким чином виміряти. Ось такі у нас плагіни. Тому, друзі, підписочка. Підпи... Заходьте на канал, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на відео і повідомляйте, що вам потрібен цей плагін. В телеграм-каналі я створю групу спеціально для тимчасову групу, тимчасову гілочку, де ми будемо, де я викладу вам цей плагін для тестування. Чекаю ваших коментарів. Всім гарної ночі, гарного дня. До речі, зараз ніч, я записую відео, а можливо будете вдень дивитися, тому, якщо що, будь ласка, під'єднуйтесь.